Серія Jagershus в моїй колекції представлена трьома сортами. Це Jagershus Björ зліва, посередині Jagershus Moster Kerstin і всім відомий Jagershus Falej. Вирішила сьогодні їх трьох показати. Взагалі серія Jagershus мені дуже сильно подобається, тому що сорти квітливі, сорти стабільні. Ну, єдине, що деякі, як Jagershus Falej, можуть виростати доволі такими крупними. Але і шапки в них, повірте, вас просто вразять на повал. Ну що ж, з кого будемо починати? Давайте з того ж Фалею почнемо. У мене цей сорт з'явився одним із перших, от реально одним із перших, він, здається, у мене, мабуть, саме перший зацвів в моїй колекції 2,5 роки тому. З того часу я вже тричі вкорінювала, здається, собі. А, ні, це, мабуть, таки в мене був маточний кущик, і це ось кущик я минулого року вкорінила, тобто йому десь орієнтовно рік, може трошки більше. І коли розквітла перша шапка цього сорту, вона назавжди мене закохала в пеларгонії. Це була шапка розміром з ручку, тобто кулькова ручка, знаєте, розміром, може, сантиметрів 15, так здається вона. І вона була абсолютно круглою. На той час це була єдина шапка на тому сорті, але тоді вже це було кохання з першого погляду. Крім того, от зараз він у мене знаходиться, цей кущик, майже на прямому сонечку, тому він дуже має такий інтенсивний рожевий колір, трошки запливає. Коли він тоді у мене стояв в домі, тоді ще я лише в домі вирощувала пеларгонії, це було зовсім інше, як то кажуть, видовище. Кущик був такий ніжно-рожевий, з прожилками, ну, щось такого ось плану, бачите, як оця ось квіточка, яка тільки розквітла. Тобто це було просто феєрія кольорів. І тоді я настільки просто захопилась цим сортом, пеларгоніями. Потім він в мене розквітався більше і більше, але вже тоді я зрозуміла, що цей сорт потребує формування, тому що може так рости, знаєте, в одну паличку. Зараз, до речі, мало що бачу, що я знімаю в екран, бо у мене вже сонячна сторона, їх поставила ще поки в тінь. Так ось підійду. Так ось виглядає у мене він зараз. Це таке перше масове цвітіння. Були одиночні такі великі шапки на цьому сорті. Так, такий ось квіти. Давайте подивимось квіти. Квіти злегка махрові, не простенькі однозначно, але й не надто махрові. Розмір до 3 см приблизно. І створює такі ось кульки.
Як я вже говорила, в квартирних умовах при меншому освітленні сорт може бути значно і компактнішим, і мати інший відтінок, тобто квіти будуть не такі насичено рожеві. Це ось стара шапочка, яка відквітає, вона була крупніша. Ну, сорт, в принципі, засихає отак ось у цвітях. Ой, не бачу, не сипле дуже сильно. Ну, якщо так ось сильно потрусити, то, бачите, трошки може осипати, але я не думаю, що хтось приходить і починає свої пеларгошки так ось тріпати. Так, кущик 3 літри цьогоріч дала. Минулі роки він у мене був в менших об'ємах, і в 1 літрі ріс, і в 2 літрах ріс. Цьогоріч дала 3 літри. Це ось верхня шапочка рихла, вона вже відцвітає. Теж ось квіти отак ось, так, фокус. Квіти трошечки так в'януть. І отам ось, бачите, вони собі тихенько засихають в серединці, так як би то показати. Отакі ось кольором. Ну, не сильно кидаються в очі. Суцвіття засихає, його просто можна прибрати. Так, тут у мене Jagershus Moster Kerstin. Минулого року це рослинка десь трошки більше року їй. Минулого року квіт він у мене набагато гарніше, набагато більші були, крупні такі були взагалі дуже гарні шапки. Цьогоріч поставила його так на сонце, теж на спеку. Ну, щось не дуже йому то подобається, я вам так чесно скажу. Хоча сорт дуже квітливий. І з усіх, хто, ну, якби з всієї серії Jagershus, що я маю, видно, що він найбільш компактний. Взагалі цей сорт, ну, славиться такою своєю компактністю, квітливістю. Так, квіточки, коли розпускаються, вони такі ось ніжно-ніжно бускові, рожеві, такі, ну, дуже-дуже ніжні. Потім отак ось на сонечку вони стають інтенсивного рожевого кольору. Дуже має такі ось гарні бутони, вони так своєрідно закручені, такі наче лахматі, коли вони ось тут ось видно. Такі ось, бачите, наче трошки лахматі, такі кудрявенькі, дуже прикольні. Ось, але, ну, чесно, зараз то в мене не дуже характерне для сорту цвітіння. Взагалі сорт прикольний. От мені він минулого року то дуже-дуже сподобався і відносно такий компактний. Зараз у мене горщику 2 літри росте. Коли одною рукою знімаю, то й фокус не видно. Теж квіти махрові розкриваються в такі ось чашечки.
Суцвіття може великі формувати, дуже великі. Я вже зараз просто ці квітнуті, вже його зібрала. Тобто, можливо, якщо буде потім у мене якесь таке більш інтенсивне цвітіння, я його покажу ще окремо. Але просто кажу, щоб ви знали, що не дуже характерно, взагалі він набагато гарніший. От реально, якщо добитися повного його потенціалу, то цей сорт дуже гарний. Так, і теж один з сортів, який з'явився десь через місяців 4 з початку мого захоплення. Це Jagershus Бьор, Borre, Бьор. Тут треба встати навіть, щоб це все показати. Теж кущик може бути доволі компактним, він у мене таким був у 1,5 літра, ні, 1,3 літра. Дуже такий був компактний кущик минулого року. Зараз дала трошки більший об'єм, 2 літри, почала трошки інтенсивніше кормити. І ось такий ось він. І, звісно, цвітіння теж відповідно, як і кущик такий гарний нарощений, то і цвітіння доволі таке пристойне, скажімо так. Шапки зараз не надто крупні, взагалі теж здатний формувати доволі такі крупні об'ємні суцвіття, але оскільки спека, оскільки висока температура, літо, всі сорти мають шапки менші, ніж вони можуть мати, квіти розміром менші, кількість суцвіть може бути значно меншою, тому ще, враховуючи всі ось умови спеки, середини літа, то ці сорти, я гадаю, доволі так достойно себе поводять. Серія Jagershus взагалі, на мій погляд, дуже-дуже така безпроблемна. Так, ну і щодо Jagershus Бьор, не дуже передає колір. Колір, до речі, багато кому та і мені схожий на колір цвітіння пеларгонії Астрід. Іноді я навіть і не рекомендую дівчатам, які вже мають Астрід, купувати ще і цей сорт. Хоча, звісно, вони відрізняються і по типу росту, і по розміру, і багато по чому, але для тих, хто шукає саме колір у цвітінні, то мені здається, Астрід і Jagershus Бьор кольором дуже подібні. Тобто це вже на ваш вибір, хочете ви мати кілька одинакових чи не хочете. Селекція Jagershus, не знаю, чи я зазначила, це шведська селекція. Ну, в принципі, сорти мені їх дуже подобаються. Безпроблемні, квітливі. Для новачків однозначно підійдуть, мені здається, і Jagershus Бьор, і Jagershus Falej я рекомендувала у своїх відео для новачків, тобто коли підібрати сорти для новачків безпроблемні, і які одразу сподобаються. Jagershus Moster Kerstin на той час була у мене молоденька, тому, здається, її я у той список не включала. Хоча теж сорт відносно компактний, дуже оригінальний, дуже цікаво має форму квітів, піврозпуск. Взагалі дуже-дуже-дуже цікавий сорт, особливий, якби на мене. А ці ось такі ось стандартні, дозональні, дуже квітливі-квітливі сортики.
Надіюсь, відео було корисним. Підписуйтесь на канал, долучайтесь до наших Viber-спільнот у верхньому закріпленому коментарі. До нових зустрічей! Бувайте!